У Києві відкрилась двадцять сьома виставка аграрної промисловості, де українські та закордонні сільськогосподарські підприємства представлятимуть свої виробничі досягнення. Житомирщину цьогоріч представило двадцять три виробництва сільськогосподарської продукції, а також органіка. Міністр аграрної політики та продовольства Олексій Павленко відзначає Житомирщину як область, яка дотримується європейських стандартів.
І саме на Житомирщині є приклади, побудовано за європейськими стандартами якості молочна галузь. З повним циклом ця продукція може піти не тільки на Європу, в усі країни світу.
Губернатор Житомирської області Сергій Машковський також був присутній на виставці. Він зазначив, що аграрна промисловість області знаходиться на провідних місцях та запевнив, що таку тенденцію область буде втримувати.
Житомирщина завжди славилася своїм розвинутим агропромисловим комплексом. І ми, як влада, не маємо ані найменшого права знівелювати ці досягнення, які були раніше, а ми маємо і повинні тільки розвивати і досягати все більших висот. І як ви зазначили, як ви чули, як міністр зазначив, що Житомирщина завжди займає провідні місця у виробництві валової продукції сільського господарства. Я тільки хочу більше уточнити, на за чотири місяці дві тисячі п'ятнадцятого року Житомирщина знаходиться на шостому місці щодо обсягу виробництва сільськогосподарської продукції. І це єдина галузь на сьогодні в цьому році, яка демонструє позитивну динаміку. Звичайно, ми будемо розвивати, ми будемо підтримувати, ми будемо допомагати нашим виробникам.
Окремо виставлялися органічні продукти. Такий специфічний, але прогресивний у всьому світі вид підприємництва на Житомирщині працює вже рік. Головною відмінністю такої продукції є сертифікація всього – від землі до кормів, якими годують худобу.
Заборонено застосовувати ядохімікати, генно-модифіковані організми, пестициди, мінеральні добрива. Все вирощується тільки на органіці. Для того, щоб пройти сертифікацію, є перехідний період. Спочатку землі треба сертифікувати, для того, щоб сертифікувати тваринництво. Спочатку сертифікуються землі, тоді вся кормова база, тоді тваринницькі приміщення, є певні умови до утримання. Заборонено випоювати новонароджених телят замінниками молока. Тільки натуральне материнське молоко. Оце є введення органічного тваринництва.
Виставка триватиме в Києві три дні. Кожен бажаючий може безкоштовно ознайомитися чи спробувати продукцію як Житомирщини, так і інших регіонів країни, а також перейняти досвід закордонних підприємств.